Президент США Дональд Трамп підтримує новий законопроєкт про санкції проти Росії та покупців її енергоресурсів.
Слушайте, это вообще, судя по всему, Зеленский привязал Трампа к себе.
Про це заявив сенатор від Республіканської партії США Ліндсі Грем в телеефірі A B C News. За його словами, документ планується прийняти в Конгресі на початку липня. Він також додав, що вже вісімдесят чотири сенатори готові проголосувати за законопроєкт, а Трамп своєю чергою особисто запевнив його, що підпише документ. Індія і Китай купують сімдесят відсотків нафти Путіна. Вони підтримують його військову машину. Законопроєкт дозволить президенту вводити мита проти Китаю, Індії та інших країн, щоб перешкодити їм підтримувати військову машину Путіна, щоб змусити його сісти за стіл переговорів. Президент сказав мені, коли ми грали з ним в гольф, що прийшов час внести цей законопроєкт, розповів Ліндсі Грем.
Трамп схиляється за цієї версії по версії самого Грема.
Угу.
Тому давайте подивимось, коли він нарешті схилиться кудись, бо Ліндсі Грем розповідає, що все готово вже дуже-дуже давно. Ми, звісно, вдячні йому за цю роботу, але результату поки що не видно. І рішення щодо Угорщини показує, що Трамп не налаштований зараз застосовувати санкції.
Оце пом'якшення пакету. Також ми там достеменно не знаємо, але бачите, якісь м'якіші кроки, все ж таки про це Грем говорить.
Ну, дивіться, той варіант, який з самого початку був про п'ятсот відсотків мит, він взагалі був нереалістичний.
Да. Так.
Таке ніколи б не було прийнято.
Угу.
І нам головне, щоб просто посилився санкційний тиск на Росію, щоб це було сигналом, що Трамп готовий. І Трамп має сам переступити через цю свою червону лінію, яку він намалював в голові. Тому те, що не буде п'ятсот відсотків, це зрозуміло. Але сам факт посилення санкцій був би дуже важливим сигналом. Але і саме цей сигнал, саме цей крок, поки Трамп не зробив, і видається, що він дуже далеко від нього.
Скажіть, будь ласка, от як ви розцінюєте ось ці заяви Путіна про те, що він зменшить військові доходи? Арсеній Яценюк, який у нас був сьогодні в програмі, він говорив, що це швидше брехливі заяви, тому що ніякі військові розходи Путін урізати не збирається. А ви як вважаєте?
Ну, і я вважаю, що те, що говорив Путін, він говорив про там бюджетні плани. І в бюджетних планах насправді передбачається зниження військових розходів в майбутньому. Ну, але, безумовно, він цього не може зараз просто зробити фізично, бо йому потрібно витрачати гроші на армію, і там переважна частина цих витрат – це не там технічне замовлення, там не нова техніка, а це витрати на загиблих, а їх кількість не, не знижується, і саме тому ці витрати будуть продовжуватись. В валютному визначенні це буде знижуватись, Бо девальвація рубля триває і вона буде також продовжуватися. Але, безумовно, єдиний шлях до, до зниження цих витрат – це припинення війни, а Путін не збирається нічого припиняти.
Ну, ось це найважливіше, мені здається, питання. Так, от погляди Путіна на можливість припинення війни. На що він обиратиме? Продовження ось цих от псевдоперемовин, ракетний терор чи пошук якихось шляхів для домовленості з Вашингтоном?
Та ні, ну я вважаю, що він взагалі у нього просто нема шляху для, для, до миру. Е, е, бо якщо він насправді припинить, е, там, то це визначає, що треба демобілізувати армію, а це визначає, що всередині Росії з'явиться велика кількість незадоволених і озброєних, і з бойовим досвідом людей. Е, там, безумовно, цього не відбудеться. Е, по-друге, е, знову там справжнє припинення війни е, означає зниження військового виробництва, це визначає втрата грошей для багатьох з оточення Путіна, яким він надав ці військові закази, щоб компенсувати втрати на Заході там через санкції і через розрив зв'язок там. Ну, безумовно, цього, цього не відбудеться. І саме тому я вважаю, що це два різних питання. Там припинення вогню з Україною – це теоретично можливо, якщо Путін знайде спосіб довести до росіян, що це перемога, що там, що хотіли досягти, то то, то і досягли. Але це не визначає закінчення війни. І війна буде продовжуватись, якщо не на території України, то тоді вона буде на території там країн Балтії, Польщі, там подалі там полунання Білорусі, є інші сусіди Росії. Але принципово припинити це він не може. Єдиний шлях до припинення війни – це знищення путінізму як режиму. І тут ми повертаємося до попереднього питання, що без того, щоб створити влас... владну альтернативу Путіну, ця війна не закінчиться.
Ну, це те ж саме, що говорили про Іран зараз, що цей режим буде намагатися створити ядерну зброю, без його повалення все одно неможливо гарантувати, що ядерної зброї не буде, а як його повалити, незрозуміло, тому що іранська опозиція знаходиться поза кордонами країни.
Ну, такий... Так є опозиція, по-перше, і всередині Ірану, там не тільки люди знаходяться за кордоном, якраз в Ірані ситуація насправді трохи краще, ніж в Росії, бо там, там щойно там тривали протести, скільки там, рік тому, так що там є, є, є люди, на яких спиратися, але все одне повалити цей, цей режим то треба зовні.
Угу.
І, звичайно, було потрібно там добити Хаменеї, щоб почались ці зміни. А якщо не добили, то ну, будемо змушені воювати з Іраном ще раз.
Як ви вважаєте, от в принципі, Якщо говорити, говорити, що війна може бути в різних напрямках. Але для України, очевидно, важливо, щоб припинення вогню так чи інакше відбулося. Наскільки ми близькі до цього припинення вогню? Реально.
Ну, я вважаю, що ми не так далеко. Бо я вважаю, що зараз головне, що заважає, це така психологічна реч. Путін вважає, що якщо йому щось досталось на халяву, то треба тиснути далі, бо, бо можна досягнути більшого. Трамп доніс це до нього безкоштовно. Це перша пропозиція, ну, це визначає, будемо тиснути далі. Вся російська еліта від цього, до речі, в шоці, бо всі вважають, що пропозиції краще вже не буде. І, і Трамп, він не налаштований тут робити якісь нові пропозиції та створювати нові, нові поступки. Він хоче змусити Путіна взяти саме цю пропозицію. Ну, а чи це відбудеться чи ні, буде залежати від їх особистої зустрічі, яка, вважаю, що незабаром відбудеться.
На Петербурзькому міжнародному економічному форумі вже була реальна дискусія про можливість рецесії в російській економіці. Це дійсно щось означає?
Ну, я вважаю, що це головне посилання е, до Путіна. Е, це ж, е, як тут хтось правильно казав, це там з'їзд ка пе ес ес. Е, і Путін намагався заспокоїти аудиторію, що у нього все під контролем, і сидить тихо, на, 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 на дупі рівно, а ми, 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 ми знаємо, що, що буде, ми контролюємо всю ситуацію. А йому говорили, що якщо ти щось не, не зробиш терміново, то ось почнеться рецесія. На, насправді, той настрій, який я чую всередині Росії, що там люди не так, щоб вони насправді вважали, що зараз почнеться рецесія. Там переважно люди думають, що може бути там стагфляція, тобто що може бути така там стабілізація без росту, але і без падіння. І в цій ситуації російська економіка вже була. І ну, насправді всі ознаки зараз вони вказують саме, саме на це. Ну, а з цим можна жити, це там припиняється рост доходів, але ну, це не падіння.